Про перевірку самого продавця, чи дійсно він це він, ну, покладаються на нотаріуса, але от знаю три справи, мабуть, особисто, коли от продавець не був продавцем, там справжнього продавця десь закопали, підкопали, то там кримінальні справи, але не він, там підкрашена жіночка в одному випадку, в другому випадку, то нам якийсь подібний родич на продавця квартири. Нотаріус перевіряє, чи втрачений паспорт, чи він десь заявлений, він це не перевіряє, тому потрібно бути уважним. Як перевірити, чи дійсно особа є особа, трошки далі. Ну і так вже не буду тягнути, берете просто якісь інші документи, там права, карточку з надписом, що це особа є особою, а не просто так от довіряєте, що бачите. Хоча різне буває.